Останнім часом дуже часто стали попадатися в роботу навігатори GARMIN, які потрібно поставити програми iGo. Я хочу зразу сказати, що не на всі навігатори GARMIN так можна зробити, лише на деякі моделі. А саме це GARMIN Dezl сімсот вісімдесят, GARMIN DezlCam сімсот вісімдесят п'ять, GARMIN Fleet, така ще модель є вантажного навігатору, GARMIN Fleet сімсот вісімдесят, сімсот вісімдесят п'ять, сімсот, е, недавно був у роботі сімсот дев'яносто GARMIN Fleet. Також GARMIN Fleet п'ятсот шістдесят, це п'ятидюймовий навігатор, він також працює на базі Android. Е, ще є моделі GARMIN ел джі ві вісімсот, ел джі ві вісімсот десять, ел джі ві тисячу і ел джі ві тисяча десять. Ось на такі моделі можна встановити програми iGo та IGO Primo та IGO NEXTGEN. Що для цього потрібно? Для цього потрібно, щоб ви ваш навігатор підключили до комп'ютера або ноутбука на базі Windows. Там була програма для віддаленого доступу або TeamViewer, або AnyDesk. І обов'язково хороший інтернет. Підключаєте свій GARMIN кабелем до комп'ютера або ноутбука на Windows. Далі я через програму для віддаленого доступу підключаюся і роблю всі налаштування. Для всіх гармінів, крім моделі ел джі ві, ще обов'язково потрібна буде карта пам'яті. Бажано шістнадцять або тридцять два гігабайта. Більше не треба. Для ел джі ві вісімсот, вісімсот десять, тисячу, тисячу десять карта пам'яті не потрібна. Ще бувають, купляють GARMIN ел джі ві сімсот або сімсот десять і просять мене туди встановити програму IGO Primo. Такого неможливо. сімсот, сімсот десята модель ел джі ві працює на своїй системі, не на Android. Так що, якщо у вас є пристрої GARMIN ті, тих моделей, які я назвав, і ви хочете туди встановити програму IGO Primo, ми це все зможемо зробити.